Доброго дня вам. Як часто Ідея банк подає до суду? Часто. Відкривайте реєстр судових рішень і дивіться. Хочете, я зараз відкрию і покажу вам теж у прямому ефірі. Дайте вернуся на той допис. <clears throat> Воно, реєстр судових рішень. Або не так, то пишете. Реєстр судових рішень. Ну, заходите в цей реєстр, шукаєте Ідея банк, Ідея банк, код ЄДРПОУ. Берете цей номерочок, <clears throat> заносите у віконечко, нажимаєте Enter, отримуєте за даними параметрами пошуку знайдено 25 тисяч документів. Фільтруєте за рішенням, постановою, ну, ще за датою давайте, за спаданням. Шук. Все. 10.02 було раз, два, три, чотири, п'ять рішень. 7-го раз, два, три, чотири рішення. 6-го раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12, 12 рішень, вроді, 12, 14. Рахуєте. Так по будь-якому банку, МФО чи колекторській конторі.